При этом, где простираются наши условия, тоже до сих пор неизвестно. В том числе мы не понимаем ни по Одессе, ни по Николаеву, ни по городу Харьков.
То есть бандеровскому нацистскому украинскому режиму будут выделены деньги в день рождения их кумира, вот жутчайшего, вот закон, вот абсолютного зла. Адольф Гитлер!
Главное — это отнять у москаля и убить москаля. Вы зачем эту дрянь сюда притащили?
Вполне вероятно, что это может быть первым доказательством того, что на Западе действительно приняли решение о его ликвидации. Бойся, паяц.
Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий п'ятничний, якщо хочете, підсумковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і, звісно, всього того, що вони наробили і наговорили цими днями. Ви не забувайте на старті нам лишати вподобайку для поширення всієї зібраної інформації, ну і, звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube-канал Курбанова Life. Щось росіяни сьогодні максимально не в настрої. Від самого ранку якийсь трошки кислі. Чи то від того, що ще один надзвичайно цінний літачок втратили стратегічної авіації, чи це від того, що Україну все ж таки американці підтримають. Страшні, страшні, загрозливі новини надходять із-за океану для Російської Федерації. Вони ж як? Останні 5 місяців, поки американці ніяк не могли поміж собою узгодити фінансування для України, для Ізраїлю, для Тайваню, вони суцільно перемагали. Брали посадку за посадкою, буквально два перехрестя їх відділяло від Києва. Аж раптом американці все зіпсували і сказали, що таки дають гроші нам на оборонку. Притому дають не просто так, не в якийсь абсолютно неважливий момент, байдужий день, звичайний якийсь дату календаря. Ні-ні, виділяють цю допомогу. Дуже символічно. Я б насправді ніколи не здогадалася шукати підтекст саме там. Але подарунок нібито нам нададуть рівнесенько в день народження Гітлера.
Мы на Украине сегодня радость открывают шампанское, потому что после заявления спикера Джонсона уже, конечно, начинают пилить. А, ну как не пилить? При этом, вот, что интересно, да, что решение будет принято в субботу 20 апреля. То есть бандеровскому нацистскому украинскому режиму будут выделены деньги в день рождения их кумира, вот жутчайшего, вот закон, вот абсолютного зла. Адольф Гитлер! И когда деньги будут выданы, то я думаю, что нацистские палаты по обе стороны океана радостно отзигуют друг друга в приветствии.
Або що? Бо ви просто ще не знаєте, що обов'язково ще за місяць-два, півроку, рік росіяни скажуть, що це і американці були посібниками нацизму під час Другої світової війни. Ні-ні, не союзники, які відкрили ленд-ліз і надали все Радянському Союзу, а, звісно, великі симпатики. Тож, очевидно, що і сьогодні і ми, і вони по один бік барикади. Вже, до речі, в них і навіть Малюк став наркоманом. Що ж це за хворь така постійно косить українців? Взагалі, нікого так сильно росіяни не люблять, як, звісно, всіх українців, але особливо Буданова та Малюка. Так от, голова Служби безпеки України останнього разу потрапив під гарячу руку пропаганди за свою протидію замахам на президента України. І тут Скабєєва заговорила такими словами, що я навіть не була впевнена, що вона їх знає. Вона запитала про якісь докази з приводу того, а чи справді затримали людей, які на території Польщі продумували план замаху на Зеленського. Вона спитала про свідчення і про факти. Зачекайте, це ж тільки сталося. Ми, звісно, як і ви, закачаємо фото із гугла їм на телефон. Ми скажемо їх, ми навчимо їх говорити про те, що з України їх потім чекало вікно до Російської Федерації. Все за вашими лекалами. Але насправді ми завжди граємо по правилам. І нагадаю, що ця спецоперація була здійснена разом із поляками. Завжди є третя сила, яка нас перепровірить і ніколи не дасть нам збрехати, як це люблять робити росіяни.
Еще один украинский сказочник, глава СБУ, террорист Малюк, с которым Зеленский, видимо, поделился некачественными запрещенными веществами, заявил, что в Польше при содействии Киева задержан некий гражданин, который по заданию ГРУ собирал информацию о безопасности аэропорта Жешув, главного натовского хаба для переброски оружия и техники на Украину, а также готовил очередное покушение на Зеленского. Подозреваемый якобы задержан и дает показания. Я просто напомню, что это уже шестая попытка убить Зеленского. Про предыдущие то ли 5, то ли 15 он всякий раз путается в своих показаниях, рассказал лично Зеленский. В общем, украинского комика держат, видимо, в страхе и постоянно пугают. То мятежами, то покушениями. Чтобы было побольше, видимо, стрессов. Сам он становился, чтобы покладистым, и продолжал без разговоров гнать свой народ на убой. При этом никаких фактов, никаких доказательств действий хоть одной российской диверсионной группы, только чеченских было десятки, в Киеве или вот в данном случае в Польше, которая бы пыталась приблизиться к президенту Зеленскому, до сих пор нет. Наш зампред Совбеза Медведев опубликовал фото, смотрите, наркомана в прицеле и написал: вполне вероятно, что это может быть первым доказательством того, что на Западе действительно приняли решение о его ликвидации. Бойся, паяц.
Цікаво, що буде законопроект на території Російської Федерації, що обов'язково абсолютно всім сміятися над жартами Дмитра Медведєва. Ну і при цьому під жарт, звісно, невеличка стопочка. А з іншого боку, а й справді, ми ж ніколи не чули від росіян, коли вони закликали вдарити по центрам прийняття рішення, що треба вдарити, наприклад, по Банковій. Чи не чули з заяв воєнного злочинця Путіна, який пропонував українським військовим обернути зброю проти нашої влади? Звісно, вони просто мріють, щоб не наш президент, і наші політики, і голови Служби безпеки України, і ГУРу всі були в безпеці. Це дуже сильно на них схоже. Ну а далі, друзі, в нас шок-контент. Наративи ці старі, вони якось дуже активно переписуються. Ви пам'ятаєте, що я підкреслювала, що ми більше росіянам не брати, і, до речі, знайшлось пояснення чому. Виявляється, річ навіть не в тім, що нас немає як нації. Ми не те, що не українці, а насправді росіяни, як вони раніше говорили. Ми вже навіть і не росіяни. Ми, чорт забирай, румуни. Цікаво, чи дає румунське походження автоматичний захист НАТО? Одним словом, пропагандисти продовжують у своїх улюблених позах гвалтувати світову історію і українську, зокрема, окремо, та випорожнятися на обличчя глядачеві. Бо ж хто перевірить їхні бздури? Хто проведе фактчекінг і скаже: ні, цього не було? Ніхто, бо в Росії і історію ніхто не знає.
Был эксперимент по созданию отдельной нации. Не украинской, подчеркну, румынской. В 1941-1943 годах в Транснистрии, это вот территория над Одесской областью, не над Одесской областью, прошу прощения, территория Одесской области, вот там вот.
Ну, кусочек там, который идет.
Да, кусочек.
Так.
Там румыны сами составили документы все. Там нет румын и нет бессарабцев. Ну, вообще.
Так.
Ну, там 2%. Соответственно, была поставлена задача, причем задача была поставлена официально, чтобы в течение 20-30 лет эту территорию превратить в румынскую. Но не путем завоза бессарабцев и румынцев, которых в Бессарабии и Румынии, ну, в общем, не то чтобы вот были избытки, а была поставлена цель румынизации. Причем какой? Закрываются школы.
Все национальные школы. Ну, причем в основном, прежде всего, украинские. Ну, основное население украинское. Потом, значит, полностью введение только румынской литературы. Потом перевод всей системы бюрократической на румынский.
Гугуцы сказка.
То есть придет крестьянин, а без румынского то все, труба.
Так, и результат какой, по-моему?
Не успели. 2 года
А, не
За 2
не успели.
успели.
года. Вот они этой фигней занимались вместо того, чтобы готовиться к войне.
Провалился.
И их наши долбанули под Сталинградом. И правильно сделали.
Ну,
Наші, оце моє улюблене, цей 45-й рік, господи, з 41 по 45-й, мені здається, що це там зашита пуповина сучасної Росії. Безкінечно, ми пахали, я і трактор. При тому вже навіть і не перевіриш, а де були справді родичі всіх цих пропагандистів. От повірте мені, воно ж якось генетично передається, і я впевнена, що це були перші боягузи, які втікали подалі від бойових дій, від війни, зраджували, співіснували з окупантами, ну тому що натура в них така. Ну а потім вже сучасні оці воїни, які так пашуть в студіях і воюють, розповідають про те, як Росія хотіла перетворити Україну на Росію, а вийшло якось навпаки. І що ж ми маємо тепер? Як кажуть пропагандисти, вони хотіли, аби Росія перетворила Україну на себе, тобто на Росію. А вийшло якось не так, що це Україна захоплює свідомість Росії. Принаймні так видається запаленій свідомості деяких російських пропагандистів. Освободители стали схожими на свого ворога та антагоніста. І тепер виявляється, що це вони за нашими лекалами хочуть всіх карати та захоплювати. Як завжди, це ми були першими агресорами, ну а тепер нібито і вони підхопили цю бацилу агресії.
Ну, знаете, есть такая поговорка хорошая: кто валяется в грязи, не испачкаться не может. Если мы начали СВО для того, чтобы спасти вменяемых людей от вируса хуторизма, но сами его подхватили, рано или поздно, конечно, это выйдет уже в такую в серьезную плоскость. Наверное, я уже должен перестать удивляться тупости. Наверное, я должен просто ходить по городу родимому и петь «Если б кретины всей земли вместе собраться однажды смогли». Вот было б весело б в компании такой. И до грядущего подать рукой. Кретины действительно сбиваются в кучу. То у нас зачем-то, с какой-то дури начинают подменять лозунги, привычные для русского воинства, на какую-то дичь: все отнимем, всех убьем. Вы что, викинги, что ли? Для чего вы это делаете? Чтобы хутор пальцем вас тыкал? Вам кажется, что это прикольно? Нет.
Вовсе нет. Это называется хуторизация сознания. Это у них там было все время. Главное — это отнять у москаля и убить москаля. Вы зачем эту дрянь сюда притащили?
Ну, друге так, а перше ні, бо я направду не знаю, що забрати у москаля. А тепер увага! Про кого ж? Про кого ж говорив Гаспарян? Хто ж це насипає, таке я вже мовчу про їхню легенду Владлена Татарського, якого задвохсотили і який, власне, і говорив: зробимо все, як ми любимо, всіх ограбим, все отнимем, всіх уб'єм. Чи не його дружки цього Гаспаряна безкінечно насипають одне й те саме? Як 2 роки вони так ділять наші території. Ділять, ділять, ніяк поділити не можуть. Вже їм давно і точно очевидно, що війна, звісно, закінчиться на їхніх умовах. Ясно, що Одеса і Миколаїв їхні, Харків вони теж Україні не залишать. І все, в них наративи, слова, їхні сценарії 2 роки не змінюються. Ми пройшли від захоплення наших територій до звільнення, старту контрнаступу. В нас все добре, погано, добре, погано. Емоційні гойдалки. У росіян, от вони як зайшли в цей процес, так і вийти з нього просто не можуть.
Главное здесь, на чем все закончится. А закончится оно только на наших условиях. А этого они пока понять, они уже понимают, что так и будет, но принять еще этого внутри не могут.
При этом, где простираются наши условия, тоже до сих пор неизвестно. В том числе мы не понимаем ни по Одессе, ни по Николаеву, ни по городу Харьков.
Все будет наше.
Есть только то, что в соответствии с Конституцией является Российской Федерацией, но очевидно, что Харьков украинцам мы теперь совершенно точно оставить не можем, ввиду того, что 35 километров всего, и они <clears throat> бьют из-под Харькова по России.
И Одессу не можем.
Так я тільки не зрозуміла, а що із Києвом? Беремо чи не беремо? Що на цьому тижні відбувається? Бо як це Харків не оставим, Одессу заберем, а мать городов русских, що уже все? Не в опасности? А хто проти? Хто буде критикувати? Хто, не дай Боже, щось скаже проти СВО? Ху-ху! Тому сталінські репресії будуть здаватися просто казковим туризмом тих часів. Ну і Сталіна сучасні росіяни надзвичайно люблять. Вони вже без 5 хвилин створили новий культ ідола, янгола із Сталіна. Сталін такий хороший. І культ особистості тепер розкручується знову в інший бік. Нормальний був пацан. І репресії в нього такі були симпатичні і правильні. І мільйони душ загублених в концтаборах були правильно загублені. Правильно.
Я б на місці, щоправда, росіян зараз так сильно напряглася та запитала сама себе, а навіщо сьогоднішня влада, пропагандисти, чиновники, активісти так активно драють ім'я душогубця Сталіна? Невже і зараз репресії, тоталітаризм, тюремні терміни, переслідування та доноси вони просто хочуть максимально легалізувати і продати як нову нормальність?
Сталинскими репрессиями вы носитесь уже с писаной торбой 40 лет, уже никак не можете успокоиться. Вам уже давным-давно рассказали, что вы везде оболгались, что не было ни того масштаба, что значительная часть репрессированных были репрессированы за дело и за конкретные преступления, а не просто так, что он анекдот где-то рассказал. Эта комиссия реабилитировала, то есть признала незаконно осужденными 0,91%. Значит, комиссия, которой была поставлена задача рыть носом и как можно больше реабилитировать, доказав преступность сталинского режима и вообще этих политических репрессий, в результате своей кипучей деятельности, работы приходит к выводу, что да, осуждено невинно 0,91.
Цікаво, а для кого ж створили таку велику кількість цих таборів? Невже в Радянському Союзі були всі злочинцями? А оці розстріляні медики, а духовенство, а що там із офіцерством? Це все теж за діло? Цікаво, що ж буде чекати сучасників оцих процесів, де відбувається реабілітація Сталіна. Щось не те сказав, якось поскаржився на владу. І що, на Соловки? Офіційно відомо, друзі, що військові, російські військові злочинці, які йдуть і стають учасниками, злочинцями та СВО, вони від влади отримують тисячі і тисячі доларів зарплати. Саме за довгим доларом вони йдуть на фронт. У них є президентські, губернаторські, якісь ще виплати, ну колосальні, коли їх чуєш, думаєш, нічого собі. Звісно, росіянам треба півжиття горбатитись, щоб отримати такі кошти. А тут так прогулочка на територію України. Потім там якісь типу шалені виплати за смерть. Мільйони вони, хтось там на ладу змінював, хтось ще на щось. Але отримували вони нібито ці гроші. Тобто помирати в Росії стало куди вигідніше, аніж жити. Але як копнеш в побут росіян трошки глибше, то виходить, що гроші наче миші з'їли. Он конкретна історія. Самка віддала усіх своїх синів на СВО. Всіх, окрім одного, поховала, а сама живе в злиднях та трущобах і не розуміє, чому Путін їй не допомагає.
Вот у нас прямо они разлетаются куски шифера, то есть я их собираю по огороду. При вот дожде, таянии снега у нас она прям бежит и сильно.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края, сделавших доскональное исследование дома, ремонт крыши обойдется в 350 тысяч рублей. В районном бюджете на эти цели денег нет.
В рамках своих полномочий и руководствуясь различными законодательными нормами, в том числе бюджетным кодексом, 131 федеральным законом, естественно, всем понятно, что тратить бюджетные средства на ремонт помещения, которое находится в частной собственности, естественно, мы не имеем права.
Прав на капитальный ремонт дома за счет государства по существующему ныне закону у нее нет. Проведя визуальный осмотр дома, они вынесли вердикт. Ремонта крыши дом не выдержит и рухнет на головы жильцов, за что ответственность на себя брать отказались. Кстати, официальных документов, подтверждающих, что дом в аварийном состоянии, женщине так и не предоставили. Сама же хозяйка дома верить в то, что ее дом не подлежит ремонту, отказывается. Выход из этой ситуации у нее есть. Можно заказать независимую экспертизу за свой счет.
Я никогда ни у кого ничего не просила. Нам ничего не надо было. Мы были так счастливы. Нам все хватало. Но раз сложилась такая вот ситуация, я не пойму, почему такое отношение. Просто почему. Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
Младший и последний сын. А у чувихи крыши нет. Она капает, и никто не может помочь. Великая, могучая, сильная Россия. Якщо раптом вам на одну мить здалося, що ви щойно побачили найкрутіший фрагмент нашої сьогоднішньої програми, то зачекайте. Далі буде жир-жирний. Буде моя улюблена історія про російського героя СВО з Бурятії. Вже відчуваєте, вже зараз буде просто розрив сознання і бомба. Значить, цей герой повернувся з війни додому. Ну він же цей от свою Бурятію в Україні захищав, бо, не дай Боже, українці добіжуть до Бурятії. Приходить додому, а дім обнесли, обікрали дім. Все винесли, що могли, все скрутили, і навіть унітаз. І він каже сакраментальне, каже, где же совесть, где же справедливость?
Все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего.
Эта комната осталась в том же состоянии, в котором она была после грабителей. Хозяева дома пока не успели здесь убраться. Как видно, преступники сломали здесь диван, разбросали игрушки, другие вещи. А книги из домашней библиотеки, например, Использовали в качестве растопки. Общий ущерб от ограбления пострадавший оценивает в более чем 1 миллион рублей.
Самый дорогой ущерб — это был автомобиль, дизельный генератор, дизельная пушка, то есть весьма дорогая. На нашем же участке есть у нас пристройка, в ней много инструментов рабочих находилось, и дорогого тоже, качественного тоже это все вынесли. Но вынесли уже, залезли они сюда повторно. То есть уже после следователей, после всего, когда это все прошло, мы это уже запечатали обратно, они повторно зашли. Вон то помещение, которое у нас на участке находится, вскрыли, из него уже забрали то, что не забрали в первый раз.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну. Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что у меня вскрывают дом, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Где же, где же, где же? Где мораль? На территории Российской Федерации в Бурятии нет морали? Не может быть. Они ведь как считали, что они придут к нам домой, в Украину, обнесут наши дома, соберут себе одежду, бытовую технику, скрутят унитазы, все это поставят у себя и будут счастливы. А нет, порода такая. Красть все и у всех. Ветеран, не ветеран, старик, молодой, не имеет значения. Фу, неймовірно просто. Це треба було б справді, якби не було такої Росії, то її вигадати. Краще б не вигадувати, краще б її не було. Жріть, жріть одне одного і нищте. А ми будемо вам тільки аплодувати. Не забувайте, друзі, коментувати про все почуте і побачене. Не забувайте ділитися своїми думками і оцінками. Ну і, звісно, лишати вподобайку цьому випуску і підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!